А чи були твої обійми, як мої? Чи серце твоє билось так відверто? Моє ще й досі у пекельному вогні, твоє ж, мабуть, вже інієм покрите. А може, просто спить воно в пітьмі? Моє ж навстіж лишилося відкрите вікном без скла на кам'яній стіні лише тобі. Для інших все ж закрите. Чи солодкі були мої уста, та чи слова твої були живими? Я щохвилини, спопиляючись дотла, грів душу мріями твоїми, чи, може, все було дарма? І серце я благаю, не засни, не дай зламати долі ліній та осі між почуттів квітучої весни. Підступним холодом пробігла осінь. Дякую. Пишіть коменти.